Усім привіт! Сьогодні ми вирішимо, яка гра вам найбільше підходить. Перше, які ви любите ігри? Такі як страшилки, чи такі, як там, де збирати тваринок і якісь милі. Не, там, де нема страшилок. Далі, який ваш любимий колір? Такий темний, як чорний, чи такий світлий, як білий. І я люблю більше Адопт мі, чим мм2. Ну і якщо ти вибрала в першому варіанті, що ти любиш страшилки, а на другому питанні чорний колір, то значить, тобі більше підходить мм2 і різні хори. Ну, я думаю, можна знайти в Roblox якийсь хор. А якщо тобі більше подобається білий колір, і в першому питанні тобі більше подобаються якісь милі ігри, не такі, як страшні, значить, тобі підходить Адопт мі, ну і може малювання якесь. Не забудь підписатися і поставити.